Кременчук не зупиняє своєї підтримки для військових, зокрема десантно-штурмовій бригаді, у якій служать наші земляки.
Сьогодні передаємо допомогу одному з підрозділів десантно-штурмових військ. Ми допомогли відремонтувати автобус. Хлопцям він потрібен для переміщення між зоною проведення бойових дій, між місцями, де проводиться відновлення. Продовжуємо допомагати нашим захисникам, продовжуємо допомагати хлопцям, які там служать.
Дякую вам.
Дякуємо.
Раніше кременчужани вже допомагали десантникам. Тоді їм передали обладнання для облаштування командного пункту. Усі ці кроки спрямовані на посилення обороноздатності наших військових, адже сучасна війна вимагає не лише мужності, але й належного матеріально-технічного забезпечення. Долучився до допомоги військовим, демонструючи приклад небайдужості та патріотизму, депутат Кременчуцької міської ради Олександр Плескун.
Сподіваюся, що наші зусилля дійсно допоможуть нашим захисникам боронити нашу державу і дійсно буде в нагоді. Дякую вам. Дякую.
Кожен такий крок – вклад у спільну перемогу. Підтримка військових підрозділів, особливо тих, де служать наші земляки, запорука того, що вони матимуть усе необхідне для захисту країни та збереження власного життя. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.